Унікальні кадри боїв у Часовому Яру на Донеччині показало Головне управління розвідки Міноборони України у Телеграмі. Відео за допомогою квадрокоптерів та нашоломних камер зняли бійці спецпідрозділу ГУР «Кракен». На кадрах видно, як українці героїчно обороняють східний район Новий у місті, де тривають жорсткі бої. Шлях до позиції, бої на ближніх дистанціях, робота воїнів-розвідників, управління боєм, відчуття плеча свого побратима, а також поранення, перша допомога хлопцям, їх евакуація і продовження бою – все це видно на цьому відео.
Ну і зараз з нами на зв'язку Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Хочемо дізнатися, яка зараз оперативна ситуація на Бахмутському напрямку, на тому напрямку, де ви перебуваєте безпосередньо, чи є вона складною?
Вона непроста, ця ситуація. Ворог не знижує темп своїх натиску, своїх атак. Він продовжує нас штурмувати. Це як на північному, так і на південному фланзі. Особливо, звичайно, це там, де напрямок Калинівський, він продовжує намагатися перейти через канал. Також постійно під штурмами перебувають напрямок Кліщіївка, Андріївка, напрямок Іванівське. Він в даному випадку залучає більше піхотні підрозділи, ну і, звичайно, вогневе ураження із тих засобів, які є на цій ділянці фронту у нього.
Ситуація поблизу Часового Яру, будь ласка, нам її опишіть, тому що, наприклад, в 5-й окремій штурмовій бригаді сказали, що росіяни змінили тактику і тепер менше застосовують військової техніки і частіше діють малими піхотними групами. На ваших позиціях як? Тому що навіть малі піхотні групи представники окремих бригад кількісно описують по-різному. Хтось каже троє-п'ятеро, хтось каже 20 людей. Тобто як у вас? І поясніть, будь ласка, ціль цих малих штурмових груп. Щоб складніше було попасти дронами, але наші вже навчилися влучати навіть в одного російського солдата. Щоб що? В чому ефективність? Ну, тобто, напевне ж, вони керуються якоюсь логікою?
Ну, якщо брати за кількістю, то на деяких ділянках там 3-4 чоловіка йдуть, на інших ділянках там до відділення, це так 8, 10, 12 чоловік, дуже рідко, дуже рідко до взвода. Тобто це дійсно малі піхотні групи. Йдуть вони без підтримки техніки. Тобто можна сказати, що на сьогодні ворог має значне ураження саме бронетехніки, має її нестачу, тому він зараз перейшов знов до цієї практики саме живою силою штурмувати наші позиції.
Тобто це у нього така вимушена, можна сказати, тактика. Він економить компоненту вже механізовану. Те, що вони йдуть постійно, постійно, тут хвиля за хвилею, вони просто намагаються вимотати наших захисників, намагаються все ж таки знайти слабину, знайти втому серед наших хлопців для того, щоб перейти сам канал, закріпитися і намагатися розширяти плацдарм. Однак, які б у них атаки на сьогодні не було, вони постійно отримують відсіч, значне втрати серед особового складу. Наприклад, за минулий тиждень це більше 1700 вони втратили на нашому Часів'ярському напрямку. Ну і вогневе ураження здійснюється не тільки дронами, взагалі дуже потужно це працює мінометна складова, потім уже FPV-дрони і артилерія, звичайно.
Скажіть, будь ласка, взагалі, яка у ворога ситуація із силами, із резервами? Чи продовжують вони зберігати найбоєздатніші свої частини саме у напрямку Часового Яру, враховуючи, що вони тут застрягли? Та що вам відомо про зосередження росіян навколо Часового Яру?
Вони намагаються угрупування своє залишати саме таким, які вони на сьогодні є, тобто вони намагаються його не розривати, не переміщувати підрозділи. Хіба що тільки ми могли спостерігати в свій час, що 98-ма повітряно-десантна бригада у них пішла на Вовчанський напрямок, втратила боєздатність і знов сюди повернулася. І на сьогодні також 83-я окрема десантна штурмова бригада ушла на Вовчанський напрямок, це Харківський напрямок. Тобто угрупування вони тут намагаються утримувати активність, напруженість, вони намагаються не знижувати, тобто постійно тримати нас в такому напруженні для того, щоб ми все ж таки десь не витримали, знайди вони ту шпаринку, де могли б вони протиснутися. Тому ми зможемо спостерігати, звичайно, різну інтенсивність на деяких ділянках, як, от, допустим, Торецьк, на сьогодні там дещо менше стало штурмів, але більше стали використовувати ці каби. Тобто така у них заміна вогневим ураженням. Тобто воно так неоднозначно на різних ділянках, однак легше не стає, а постійно така триває інтенсивність.
Логічно, це все-таки війна. І ясно, що по-іншому тут ви її не опишете. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади, був з нами на зв'язку.